В Новий рік ми завжди надсилаємо привітання небайдужим нам людям. Але зараз я пропоную зібрати побажання для наших героїв, для Збройних сил України.
Вітаю Збройні Сили України з прийдешніми святами. Саме найголовніше побажання – це подяка. Подяка за те, що ми тут, за те, що наша перемога буде скоро, ми в це дуже-дуже віримо. І кожний донат – це наша свідома позиція і наше дякую. Дякую вам дуже і донатимо.
Дорогі Збройні Сили України, я вдячна вам за життя моїх батьків, за життя моєї сестри, за моє життя, що я маю змогу зараз ходити вільно, спілкуватися українською мовою в Києві, за український прапор в Чернігові. Я вдячна всім добровольцям, всім, всім, всім військовим. А також хотіла нагадати, що ще гарнізон Маріуполя з Азовсталі вже більше, скоро буде як вже більше півтора роки знаходиться в полоні. І хочу нагадати, що ви підтримували також родини військовополонених і нагадували про це в соцмережах. З Новим роком, з Різдвом і слава Україні, і слава нації!
Желаю, щоб наші Збройні Сили України перемогли ворожу нечисть і вернулися в целості, сохранності додому. Я дуже хочу, щоб наші хлопці вернулися додому живими і неушкодженими, щоб більше оцих гробів не було. Не було, щоб на кладбищі прапорів оцих уже більше. Щоб матері ждали своїх синів додому і желаю їм Нового году провести із сім'єю, з матерями, з рідними і близькими.
Я щиро вдячний за можливість привітати Збройні Сили. Ми в першу чергу вдячні Збройним силам, що дають нам можливість в теперішній Україні, вільній Україні відчувати смак життя. Я просто сам із Чернігова на даний час. Ми трошки пережили оточення, то я так можу просто це, ну, на своєму рівні оцінити той вклад і ту кров, яку люди ллють, ну, за наше, по суті, ну, вже не за моїх дітей і внуків майбутнє. Дякую. І привітати з прийдешнім Новим роком, щоб він у нас закінчився перемогою. Ну, і це, щоб був останній рік нашої такої страшенної війни.
В першу чергу побажати перемоги, це саме найголовніше. Я хочу також побажати міцного здоров'я, щоб всі були в першу чергу здорові та щасливі. З Новим роком! Збройні сили, дуже дякуємо вам.
Звичайно, ми дуже вдячні. І фраза «або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ» – це просто має бути девіз кожного. І в кожній сім'ї, я думаю, є або знайомі, або родичі, які або воюють, або їх, на жаль, немає вже. Тому хочеться, щоб ми всі зрозуміли, що це справа кожного. І вона, на жаль, або зараз, або пізніше буде торкатись кожної сім'ї, і ми маємо і вдячувати хлопцям, і допомагати.
Тому з Новим роком, і хай цей рік буде до нас переможним.
Я їм бажаю бути здоровими, сильними, витримки і обов'язково перемоги. Ми її чекаємо. І щоб вони усі повернулись додому у мирне життя.
Хлопці та дівчата, наші захисники та захисниці, вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб в новому році у вас було все класно зі здоров'ям, щоб ми загалом, вся Україна перемогла, при цьому з найменшою кількістю жертв, саме меншою, яку можливо. Хочу просто навіть не привітати, а подякувати за те, що ви нас захищаєте, тому що я, наприклад, почуваю себе в безпеці під час війни тут в Києві, і це все завдяки саме ЗСУ.
Бажаю всім з найменшими втратами перемогти цю страшну навалу. Всім близьким їм здоров'я, неушкодження, перемоги. <laughs> Збройні сили України з новим переможним роком.
Редакція Новини Лайв вітає Збройні Сили України з Новим роком. Ми дякуємо за вашу роботу. Ми дякуємо за український прапор, за українську мову, за кожну повернену українську землю, за наше життя. Ми вами дуже пишаємось і бажаємо, щоб ви поверталися до своїх родин живими та цілими. Бажаємо великої української перемоги і слава Україні, а також слава Збройним силам України.